Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, вже цієї суботи ввечері відбудеться вечір боксу Усика та Дюбуа, які розіграють пояс абсолютного чемпіона у надважкій вазі. Усі бої карду ми подивимося в нашому телеграм-каналі в описі під відео, починаючи з дев'ятнадцятої тридцять за Києвом. Головний кард десь із двадцять першої нуль нуль, а головний бій Усик Дюбуа два має відбутися близько півночі. Ну а зараз перейдемо до фінальної пресконференції, де боксери разом із членами своїх команд зробили свої заяви, відповідаючи на питання ведучого. Хоч ці двоє вже зустрічались у ринзі, всі погоджуються. Бій дві тисячі двадцять третього і бій дві тисячі двадцять п'ятого року зовсім інша історія. Чи знову Усик зачарує Дюбуа? Чи британський лев нарешті зарве на повну силу? Даніелю, чому ця ніч буде твоєю? Бо я добре підготувався, я зараз на зовсім іншому рівні. Я готовий пройти через усе, що потрібно буде в суботу. І забрати ці пояси. Я йду вперед, я прагну зростати, я прагну величі. А що важливіше, титули чи реванш над Усиком? Усе, увесь цей момент, це частина історії. І я збираюся провести справжнє знищення, я голодний, я готовий. Олександре, чому ця субота твоя ніч? Привіт, Лондоне, я щасливий знову бути тут. Чому це буде моя ніч? Бо я вірю в це. Я вірю в Ісуса Христа і також в Діву Марію. Але я також підготувався до цього бою. Українці. Що означає ця перемога для тебе? Кожен мій бій важливий для мене і моєї команди. Але зараз це особливо важливо для моєї країни і для воїнів, які її захищають. Бо це мотивує мій народ. Це дуже важливо для мене. Далі з промовою виступив промоутер Дюбуа Френк Уоррен. Це історичний момент, уперше в Британії бій за чотири титули. Продажі на межі аншлагу, атмосфера буде шалена. Я вірю в Даніеля, він у формі, має досвід і команду, що вже знає, як битися з Усиком. У нього один із найкращих джебів у боксі, і це буде видно. Це буде битва сили та характерів, і молодий хлопець переможе. Менеджер Усика Егіс Клімас теж висловився. Ми знову тут і ми готові. Усик уже переміг Дюбуа і зробить це знову. Не вірю, що Даніель змінився, розум не натренуєш. Френк Уоррен у відповідь. Дюбуа не той, що був в бої з Хрговичем, Джошуа довели, що він став кращим. Але погоджуюсь, Усик великий чемпіон, просто настав час нового лева. Клімас зауважив, але Усик це не Хргович і не Джошуа, він інший. У суботу на Вемблі буде написана історія, ви самі все побачите. Дон Чарльз, тренер Дюбуа, теж висловився. Даніель був народжений для цього. Його батько, який вже не з нами, бачив його чемпіоном, і тепер це сталося. Люди не усвідомлюють, через що він пройшов, він приклад для молоді. Я духовна людина і вірю, субота його час. А щодо критики Клімаса, хай спить далі, ми все побачимо в ринзі. Усик додав, не підганяйте коней, не підганяйте коней. Дон не зрозумів, треба переклад. Лапін, я можу перекласти, не підганяйте коней. Директор тренерського штабу Усика також додав, ці всі ілюзії, кожного разу, коли говорить команда Дюбуа, це просто ілюзії, нові ілюзії, нові хлопці. Сильна ментальна концентрація, це все лише ілюзії вашої команди, вибач, брате. Немає змін за два роки, немає змін. Щоб стати кращим, потрібно триматися разом три-п'ять років з хорошими хлопцями та проводити хороші бої, як із Джошуа. Субота – це зовсім інший бій. А цей хлопець інший рівень. Це не той самий хлопець і не ця планета, розумієш? Ведучий звернувся до Дюбуа. Тебе критикують, ти змінився? Я просто зараз хочу рухатися вперед. Я напишу власний сценарій, а не той, що мені дали. Я напишу свій сценарій, я виграю ці пояси і стану тим, хто буде головним.
Далі ведучий звернувся до Усика. Чи дратує тебе Дюбуа? Ні, ні, він нічого не сказав. Ні, однозначно ні. Я не відчуваю цього. Ведучий знову до Дюбуа. Ти аутсайдер, навіть Канело ставить проти тебе. Для мене це нічого не означає і ніяк не впливає. Я тут. Ну, він втратить свої гроші, а я просто зараз зосереджений. Давайте рухатися далі. Ти хочеш змусити Усика відчути свій вік? Це факт, знаєш, я знаю, що мушу зробити. Я молодий хлопець, і я просто маю взяти контроль, стати головним і виконати завдання. Ведучий до Усика, що скажеш про свій вік? Слухайте, я поважаю цього хлопця. Цього молодого, мотивованого хлопця, але я теж не старий. тридцять вісім – це не старий вік. Побачимо, субота, на все воля Божа. Чи зупиниш ти Дюбуа знову? Так, я вірю в це. Даніелю, чому Усик помиляється? Я зроблю йому чудовий бій. Чекаю на відмінний поєдинок. І я відчуваю, що зараз я на піку своєї сили, це буде фантастичний виступ. Ну а далі після пресконференції боксери встали та провели битву поглядів.
This new Dubois and the confidence that he's been showing in his fights, and but the Usyk is a special fighter. Yeah. Technician, footwork, speed, angles, you know. The thing with Daniel Dubois, he has to come with something more, more, more up here. Physically, he's in great shape. He punches with a lot of power, but it's all up here for him.
Do you, do you still think there's been a lot of talk about Daniel Dubois' sort of mental strength? Even in those wins over A J and Hrgovic and Miller, do, do you still think he's lacking something mentally? Or because I feel like he's really locked in now. I think this is a much more mentally. Look at that. I mean, I think he's a lot more mentally stronger.
Yeah, listen, he looks he looks very locked in, and I think with those fights that he's had under his belt, they've only they've only gained more confidence within himself, you know. So it's, it's all about, is he gonna is he gonna sort of break? If if uh, if it gets harder, is he gonna break, or is he gonna, you know, has he be able to surpass that mental blockage that he had before?
This is fantastic, isn't it, Darren?
Ah, so good.
I love this.
Great.
This is good. This is intense. I like this.
Very intense. And Darren just mentioned it there, but and I, I, I said it yesterday. Usyk, now, and maybe for the last few fights, there was talk of him maybe going down to cruiserweight at a point.
Усик навіть із Вореном провів фейс-офф.
On some good beef and good muscle, and listen, he's still, if he can put on that, right, and have more power but still have the same speed and movement, it's just gonna be uh,
Yeah. Yeah. Yeah, of course. I, I, and one of the things as well, you know, you're still trained hard at thirty-eight years old with all you've achieved. He really wants to make his nation proud with all it's going through at the minute.
thirty-eight.
Чекаю всіх в суботу ввечері в телеграмі. Ну а зараз не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Дуже дякую.